Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні ми з вами трішечки поспілкуємось про Ягу вісім і вісім. Ну, типу, це восьмого рівня, вона ось завезена. Я не знаю, взагалі ми кажемо на неї JgTig вісім вісім. Все. Тобто ось якось так. Її завезли за сімнадцять, за вісімнадцять доларів, а також за золото завезли за п'ять п'ятсот. І, чесно, для неї така ціна це є прям норм. От, типу, танк п'ять п'ятсот, окей, коштує норм. Тобто, щодо ціна, якість, нормально. Ч-, ну, це не дорого для неї і не дешево. Ну, можна було б і за чотири п'ятсот, але стандартна ціна п'ять п'ятсот, і мені здається, вона нормик. Нормик. Преміум аккаунт тридцять днів, плюс тобі ще й камуфляж, плюс тобі ще ікс двадцять п'ять на неї. Е, ну, ікс п'ять, ікс двадцять п'ять, ікс п'ять на неї. Аватарчик, е, електрошок, ну і тут трішки бустерів і в обладнання ще закинули. Взагалі такі набори досить часті, м, е, в магазині, от і, і мене питають, чи вигідно купувати ось такі набори. От саме такі набори якраз таки вигідно, тому що танки старенькі, ВГ їх частенько завозить за п'ять п'ятсот. І там тридцять днів према, які коштують дві п'ятсот золота, тобто добав-, додайте сюди до п'ять п'ятсот і вийде вам якраз таки вісім ка. Тому, як на мене, е, звісно, варто. Тобто це якраз таки, е, та сама ціна. Поїхали обладнання глянемо. Е, не обладнання, а технічні ці, технічні, е, характеристики. Основне бронювання двісті шістдесят три міліметри в корпусі, до речі. Це досить багато для восьмого рівня. Борт вісімдесят чотири і корма вісімдесят чотири. Це теж досить непогано. Тобто танкувати буде. Взагалі ця яга, в неї досить ба-, не, ну, досить багато броні. І вона танкує досить часто. Шкода на хвилину три п'ятсот шістдесят три, що є прямо на восьмому рівні серед П Т. Ну, як мені здається, ну це прям йде топчик. Тобто це прям от, е, одна із перших непоганих по ДПМу. Час перезаряджання п'ять і дев'ять, середнє проби-, пробиття броні двісті тридцять п'ять, що є окей. Середня шкода триста п'ятдесят, час зведення чотири і один, розкид на сто метрів нуль двісті шістдесят один. Кути вертикального наведення мінус сім, теж непогано. Кути горизонтального тут башти немає, тому десять десять, ну таке, не дуже файно, але може бути. Максимальна швидкість тридцять вісім, ну, як якийсь тяж, не знаю, приблизно. тридцять вісім це досить непогано. Назад дванадцять, ну, назад не їде не дуже. Е, поїхали броню глянемо. Так, щодо броні. Е, JgTig вісім і вісім має досить непогану броні. Так, ви скажете, де тут броня? Тут В Л Д, Н Л Д повністю сірі. Н Л Д буде сірий для всіх, тобто для восьмих, для сьомих, для дев'ятих рівнів. Він буде, Н Л Д прям буде сіренький. А ось щодо В Л Д, тут вже трішечки цікаво, тому що В Л Д, Е, проти таких як Проджетто, проти таких, у яких міліметраж пробиття до двохсот міліметрів, е, броня в неї буде. Як тільки це звище двісті двадцять міліметрів, двісті тридцять, двісті сорок, взагалі, напевно, двісті двадцять, мабуть, ще в В Л Д не буде шитися. А ось двісті тридцять, двісті сорок вже в В Л Д, тобто верхню кришку, верхню бронеплиту, буде шитись на ізі. Так як це Скорпіон, я зараз дивлюся е, зі Скорпіона на Ягу, і в нього пробиття двісті сорок шість міліметрів, що досить багато для восьмого рівня, і такі цифри у дев'ятих рівнів. Тобто для дев'яток ось такий він буде Яга. Це на Б Б. Якщо ми поставимо голду, ну, шиється без проблем, зараз тільки би на голду поставити було би ще файно. Ось, на голді повністю сірий, тобто ще й щоки стають сірими. Звичайно, що тут мінус сім ка ве ен, іноді ви будете грати від цих ка ве енів, і привід, ну, кути нахилу будуть трішечки кращі, і тому броні буде трішечки більше, і тобто танкувати вона буде більше. Проти восьмих рівнів, проти таких як якихось важких танків, яких пробиття бебехами двісті двадцять, двісті міліметрів, проти С Т, то танкувати вона буде. А ось проти всіх інших, у яких міліметраж більше двохсот тридцяти, в прямій проекції, без якихось нахилів, пробиватись буде без проблем. Е, фугасами не шиється, катками також, також танкує. Тому що вісімдесят міліметрів це непогано, це досить файно, ними вже можна танкувати борт, бо що борт вісімдесят, якщо ви пам'ятаєте. І катки танкують. Не сказав би, що дуже часто, але ними можна танкувати. Це так кажу вам, щоб ви розуміли. Так, спорядження в мене стоїть ось так. Тобто універсальний, обов'язково два ремкомплекта. Не в жодному разі не ставте форсаж. У мене два ремкомплекта стоїть, тому що гуслі дуже часто, траки дуже часто збивають, треба їх чинити. Тому це, ну, дуже, дуже важливо. Також спорядження в мене стоїть, це я показав, амуніція стоїть ось так. Шоколад і все таке в цьому дусі. Боєкомплект стоїть ось так, ну і обладнання. По обладнанню гарматний досилач, допрацьовані модулі. Тут стоїть маскувальна сітка, хоча, можливо, варіація можна і поставити на поліпшену оптику також. Ну, в мене стоїть на маскувальну сітку, тому що частенько стоїш в кущах і щоб тебе не засвітили першого. Е, тому, тому я ставлю на маскувальну сітку. Е, посилену броню ставлю, броня є, тому посилену броню можна ставити, але якщо вам, ну, ви бачите, що вам вона ніяк не допомагає, що ви рідко танкуєте, то можете поставити собі на, на поліпшену збірку. Я на посилену броню ставлю, тому що в деяких моментах, ну, може, може допомогти.
Посилені механізми наведення, збалансована гармата, ящик з інструментами і система подавання спорядження. Якось так. Поїхали до зрівняння з іншими танками. Так, йдемо далі. Щодо зрівняння. По зрівнянню у нас JgTig вісім і вісім перший, потім йде Самовенте. Е, наша ПТшка італійська досить зараз частий гість в рандомі прокачуємо. Ну і преміум теж ВЗ сто двадцять один ГФТ поставив, аби була. Е, подивимося щодо ДПМу. Ну, всі ви знаєте, що в прокачуємо Самовенте шістдесят чотири ДПМ досить непоганий, триста сорок. Тут він ще кращий, три п'ятсот шістдесят два. Щодо ВЗшки сто двадцять, сто двадцять дві дев'ятсот вісім взагалі ДПМ. ВЗшка теж досить, ну, досить ДПМний танчик, і тому тут питання в тому, що ДПМ, ну тут ДПМ файний, тобто щодо ДПМу питань немає. Також щодо пробиття. Е, в Самовенти двісті двадцять п'ять, в ВЗшки двісті сорок вісім, у нас двісті тридцять п'ять, не саме гірше, десь посередині. Альфа триста п'ятдесят. Тут плюс, ну, як сказати, звісно, що Самовенте і ВЗшка мають більше броні, ой, більше е, шкоду за постріл, але триста п'ятдесят ми кидаємо трішечки частіше. Тобто в нас постріл на хвилину десять вісімнадцять, в, того, в той ж самої італійської ПТшки сім шістдесят шість і в ВЗшки сто двадцять сім двадцять сім. Тобто ми тут на голову вище. Перезаряджання п'ять і дев'ять, тут сім вісімдесят три і тут вісім двадцять п'ять. Тому ви розумієте, звідки береться ДПМ. Так, далі в нас швидкість польоту снарядів, до речі, тут досить непогана, тисяча сто, що є великим плюсом. В Самовенти вісімсот сімдесят, а в ВЗшки сто. Ну, недалеко ВЗшка пішла, але все одно ми трішечки краще. дві сімнадцять час прицілювання, в Самовенти дві двадцять шість, ну і в ВЗшки, звичайно ж, секунда сімдесят дві, трішечки краще буде, ніж у нас. Але дві сімнадцять непогано. Розкид нуль двадцять дев'ять, що є під обладнанням досить непогано, так як під обладнанням у Самовента і у ВЗшки всього по нуль триста сорок чотири, нуль триста двадцять шість, що, мені здається, є досить м, таким, ну, комфортним, але не дуже. Тобто в нас прям дуже комфортно, непогано. Так, далі в нас щодо діапазон повороту вліво-вправо по гарматі. В нас десять, а тут Самовенте сорок п'ять, тому що там є башта. Тут прикол в тому, що є башта. А в ВЗшки десять так же само. Ну, середня, типу, нічим не виділяється. Швидкість тридцять вісім, у Самовенте теж тридцять вісім, і у ВЗшки взагалі п'ятдесят. Ну, тридцять вісім це тобто не дуже швидко ми будемо приїжджати. Ми такі не дуже прям маневрені, але тридцять вісім це все-таки не двадцять вісім. Так, співвідношення, потужність двигуна в нас також краща. Щодо співвідношення прибутку сто сімдесят один відсоток, що досить непогано. Тобто яга фармить. І досить непогано, тому що пробиття є, і за рахунок цього ви користуєтесь менше голдою, і за цього фармите більше. Так, щодо відсотку, п'ятдесят один сорок п'ять непогано, так, звісно ж, це не п'ятдесят п'ять, як у ВЗшки і самовенти, але п'ятдесят один сорок п'ять теж непогано, це не... Це трішки більше середнього, і це вже файно. Це не нижче середнього, не сорок дев'ять, не сорок вісім, то було б за біда. Тому, ну, гравці показують більш-менш непоганий. Так, ну поїхали грати бої. Поїхали дивитися, як вона себе показує в боях. Це саме цікаве. Саме цікаве. Єдине, мені дуже кричить. Не знаю, як вам. Я, мабуть, трішки менше зроблю. Отак. До бою! Так, ну ми можемо поїхати наліво. Давайте трішки поговоримо про плюси і мінуси. Плюси в цьому танку. Це його, це її броня. Це гармата ДПМ, найДПМніша на рівні. Е, також, е, мабуть, ну, більш-менш маневреність. Більш-менш маневреність. Щодо мінусів. Немає башти, немає дуже потужних класних КВНів, тому що тут мінус сім. Це не дуже файно. І, мабуть, і, мабуть, все. Е, прикольно, куди прилетіло. Ага, бачите куди? В, що, в щічки. Але у Ісухи пробиття просто, ну там, Unreal, тому і летить так. Класний бій перший, непоганий. триста п'ятдесят дев'ять. Пробиття є, ДПМ є. Так що. Єдине там Ісуха, яка мене може забрати. Так, я танканув. Я танканув. Добре. Ага, вона там так і сидить. Добре, ДПМ у нас, дай Боже, тому ми кидаємо досить часто. триста п'ятдесят два. Так, ну у нас пропушили, нам би десь далі від'їхати і стати від башти. Ну, щоб ми могли, ну як від башти, від корпусу. Щоб ми могли хоч якось грати.
Хоч якось грати. Маневреність тут така собі. Ось це, да, це є нюансик такий, але у всьому іншому, у всьому іншому танчик досить цікаво грається. І яга мені подобається. Я коли на твінки її забрав, у мене на твінку, ну там було п'ять п'ятсот золота накопичив, я її забрав, і в мене ну, досить класні бої на неї були, досить показові такі. І тому танчик однозначно от, погано. Це погано. Ну, проти таких ми танкуємо. Це прям сто відсотків. А ось щодо от віндікаторів всіляких, ось таких ях. Ой, ях. Ну що, шановна? Добре. Ну, це я вам і казав, що ми таке танкуємо. Е, проти от ЛТХ, оце погано. ЛТХу би забрати. Якщо би Скорпік ЛТХу забрав би, було прям взагалі класно. Боже, куди воно летить? А в нього ж фугаси, якщо я не, не, за, не помиляюсь, у віндікатора. Бачите, КВНів трішечки не вистачає. Це вже є біда. Це вже є біда. Прикол. Не пробили. Ну, тобто маневреність. Ну, проти трьох, що я зроблю проти трьох? Нічого. <laughs> Але танчик прикольний. Тут команда злила. Вона командно залежна. Цей танчик однозначно командозалежний. два ка встигли, до речі, накидати при такому бою. І скільки ми зафармили? тридцять тисяч. Ну, при тому, що ми кидали бебехами, ну, типу, таке прям, ну, норм, напевно. Не скажу, що дуже прям класно, але сто сімдесят один відсоток це непогано. Якби у нас був відсоток сто сімдесят п'ять, ну ми, можливо, би скільки там, на, на п'ять-десять тисяч більше б фарманули. А так. Ну, це поразка, треба дивитися бій при перемозі, при перемозі вам би показати, то було би файно. Але ж команди, каже, в мене кидає, це ж як завжди. Як на огляд, так і команди на підбір. Аби максимально показав, що ви будете отримувати, коли, коли будете зливати. Тому що зливаєте ви частіше, ніж перемагаєте. Це так ВГ, напевно, каже. <laughs> Цей.
Можна, до речі, сюди поїхати. Тобто ось ка ве ен, я вам за це і казав. Мінус сім ка ве ен, ну трішечки не вистачає. Ну було би вже мінус дев'ять, мінус вісім, ну вже було би непогано. Мінус сім, ну, ну типу, вони, напевно, це роблять із-за того, що Д П М ж такий, типу, лютий. Якби ще й ка ве ен не дали, та й від башти, то то взагалі була пімба якась. Тому вони зробили щось, каже, незрозуміле. Але в нас є насипи всілякі. Ми можемо від насипів грати і спокійнесенько собі. От ти ж будеш робити, а ну що ти туди-сюди льоцаєш? А в нас киде швидке, і ми вже що? І ми вже, каже, перезарядилися. Ну там би активно залетіти би в нього, а не оце чекати, перепипуватись. Ой, триста п'ятдесят чотири. Як приємно вона альфу дає. Мені так незвично на ній грати, коли вона таку альфу дає. Давай, погнали. Він КД. Е, та-та-та-та-так. Ну ми його повинні зараз... Я точку брати не буду, шановний. Мені треба його швидко забирати. О, сушка. Добрий вечір. Оце погано. КВНів цих, от не вистачає їх і все. Не вистачає і все. Сушка допомогла. Треба її збривати. Там їде Т сімдесят сім, тобто вона, скоріш за все, буде десь тут. Д П М у нас кращий, швидший. Т сімдесят сім зараз забере. Все. І команди немає, прикол в тому, що команди вже немає. Хотілося б зіграти, але вже буде дуже тяжко це зробити. Знову такий бій. Ну знову треба третій бій буде грати. Ну а як вам показати ще бої на ній? Такі ось імбові бої. чотириста вісімнадцять, до речі. Ось сюди, курва, каже. Дракула ззаду. Ми, ми П Т. Про це не потрібно забувати. Все, забрали. Ну, бої. Команда зливає, ми тащим і не дотаскуємо, тому що їх дуже багато. Якби, може, в Т сімдесят сім більше було б хпшок, може б щось і зробили. Знову другий бій дві тисячі.
сорок п'ять тисяч фарму. На п'ятнадцять тисяч більше, до речі, ніж в минулому. Хоча накидали майже однаково. Е, давайте ще один бій зроблю. Буде, хай відео буде довше. Е, ну, я не, я не знаю, як можна зробити огляд за вісім хвилин. Ну, я, от я не розумію. Я дивлюсь на англомовних. Вони роблять огляди за вісім хвилин. Ну, як ти можеш показати нормально бої, нормальний бій е, на цьому танчику за вісім хвилин? За вісім хвилин це, ну, один затяжний бій. Один затяжний бій. Я реально не розумію. Ну, як мені... Мені як хочеться глянути огляд, чи варто мені купувати якийсь танк, мені хочеться глянути на нього, як обладнання стоїть, як там все стоїть у нього, як Т Т Х в нього, як він грається, побільше боїв подивитися, тому що ти його купляти будеш, і тобі хочеться подивитися, чи варто його брати. І коли люди за вісім хвилин, а, ну за вісім хвилин такі, а, бій такий, раз, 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 і все. Ну, типу, треба ж подивитися все, треба ж, ну, оцінити, я не знаю. Ну, це, мабуть, для більше для новачків. Зрозуміло, що ті, хто олди гри дуже довго, і вони, ну, вже бачили той танк, бо що це не новий танк, і він старенький, і вони його вже сто тисяч разів бачили, вже сто тисяч разів бачили його Т Т Х, знають, як він грається, то... Бляха. То проблем, мабуть, ніяких в цьому. От якраз Скорпіон, який нас, який нас без проблем пробиває, ви пам'ятаєте, двісті сорок шість міліметрів. Добрий вечір. Добрий вечір, я диспетчер. триста дев'яносто шість вилетіло. Воу. Боляче. Йох. Йох. Ек. Але в нас Д П М у три ка. Ми його, каже, розвалимо тільки так. Особливо, якщо він на КД. Все, а він на КД. А в нас наші три ка Д П М, ах, якби ще ж. Якби ще ж не ес ем ві, було б ще краще. О, а вона на... Шановний, каже, ви там дивіться. Що він робить? Ну, боже, що за тупе створіння? Я не розумію. Ну, ви вибачте мене, будь ласка, але він мене ще й підпирає, ще й фульний боїться. Так ти ж тримаєш їх, там лев шотний. Коли в тебе команда тупих, каже, складно робити оглядові бої. <clears throat> Зараз подивимось, скільки ми... Я, скоріше за все, це виріжу. Подивимось, скільки її зафармили. Це перемога, до речі. Так, ну що, яга вийшла з бою. Дивимось, скільки ми нафармили за дві тисячі чотириста. дві тисячі чотириста. сімдесят сім тисяч. Тобто, приблизно, якщо ви будете накидувати три ка, можна і вивозити за сто тисяч. Можна під сто тисяч, дев'яносто, скоріш за все. Тобто фармить непогано. Так, звичайно, в такому рандомі, з такими союзниками, танк гратися, гратися буде, ну, треба буде дуже думати, дуже обережно стояти десь ззаду, тупо від союзників і просто чекати своєї участі. Тому що, граючи десь на першій лінії, з тупими союзниками, ви нічого не зможете зробити. Типу, вас будуть чпехати, вони вас не будуть прикривати, і тому тут питань нема. Питання тільки в тому, щоб грати десь далі. Якось так. Всім дякую за перегляд. Чи сподобався вам цей танк, напишіть в коментарях, чи ви його вже взяли, чи ви... Ну, коротше, якісь свої думки напишіть, будь ласка, щоб я, я прочитав і подивлюсь. Всім гарного настрою, бувайте!